Вітаю, субота, 19 травня, 19 година, 12 канал, час про тижня. Повна інформаційна картина готова, і ми розпочинаємо. У студії Ольга Гладун, і у наступні 30 хвилин ви дізнаєтесь про таке. До Євро 20 днів. Протиждень підраховує, у скільки обійдеться туристу проживання. Після прийняття Кримінального кодексу може поменшати в'язнів. 20 травня в Україні вшановують пам'ять жертв політичних репресій. Готовність до Євро. Головна футбольна подія року вже не за горами. Перших вболівальників в Україні чекають на початку червня. Натомість приймаючі місця завершують останні приготування. Дороги, стадіон, аеропорти, організатори чемпіонату до деталь продумовують кожну дрібницю, аби показати себе у найкращому світлі. Не відстають від них і готельєри, власники хостелів та розважальних комплексів. Тут на вболівальників Євро 2012 чекають чи не найбільше. Вони хотіли заробити і ледь не залишилися без клієнтів. Проте вчасно зупинилися. Ціни на житло під час чемпіонату таки впали. Очікування українських готельєрів не виправдалися. Як свідчать системи онлайн-бронювання, половина готельних номерів на євро залишаються порожніми. Більшість шукає дешеві варіанти – хостели, кемпінги, гуртожитки. Тож де житимуть наші гості і скільки їм обійдеться дах над головою, з'ясовувала Юлія Манько.
На сайті однієї з найпопулярніших систем бронювань готелів вільних місць хоч відбавляй. Номери можна знайти навіть у дні проведення матчів і, що ще дивніше, за цілком пристойними цінами. Місяць тому чи не усі видання Європи писали, в Україні за житло під час євро доведеться викласти кругленьку суму. Готельєри підняли ціни на номери у кілька разів. Результат – тисячі вболівальників відмовились їхати до України. Вирішили, матчі дешевше дивитися вдома. Українська гостинність налякала навіть Мішеля Платіні. Той наказав негайно знизити ціни. На щастя, його почули.
Ситуація є дуже нормальна, здорова. У нас було попередньо заброньовано близько 9 тисяч місць в готелях, хостелах, гуртожитках. Сьогоднішній день місця є. Були декілька виключень, тому я не сказав би, що у Львові були проблеми з ціновою політикою. Так?
Готельєри одні з перших, хто прислухався до настанов президента УЄФА. Якщо раніше за звичайний номер правили від 400 євро, то нині сума менша майже на 100.
Але на сьогоднішній день, якщо є гості, які хочуть прибути до нашого готелю, але, власне, на ті дні, де є ще вільні номери, то вартість таких номерів порівняно з сьогоднішніми вартостями є орієнтовно на 40-50% вищою.
Іноземці вже бронюють місця у готелях. Однак, якщо відкинути відсотки і рахувати туристів, то ситуація матиме не такий вже й радісний вигляд. На сьогодні по Україні заброньовано лише близько 25 тисяч місць в готелях, а це справжній провал. А от у хостелів справжній фурор. Гості Євро вже підтверджують свої замовлення.
На період євро ціни піднімуться орієнтовно в 2-3 рази. Тобто це залежно від політики кожного хостелу. Кінцеву ціну назвати важко, тому що це залежить знову ж таки від очікувань і від того, що буде, як буде бронювання. Бо можу сказати зараз те, що ми відразу обрали політику, що не може бути якогось шаленого підняття, тому що практика ПАР Південно-Африканської Республіки, практика Австрії, Швейцарії показала, що туристів це відлякує, має бути адекватна ціна.
Ще одне місце, де вболівальники Євро знайдуть дах над головою – фан-кемпінги. Наметове містечко вже почали встановлювати на базі відпочинкового комплексу у Водниках. Там просто неба житиме півтисячі вболівальників збірної Данії, які попередньо забронювали місця. За екзотику гості викладуть від 30 євро за добу. Знайшли місце і тим фанам, які приїдуть зі своїми наметами. Що ж до побуту, то тут облаштували місця для обідів, поставили душові кабінки та вбиральні.
Приезжают к нам 11 июня со своими палатками и размещаются у нас на территории.
Вони заїжджають до нас 11 червня зі своїми наметами і розміщуються на території. Для них ми маємо надати усі санітарні умови, а намети будуть у них свої.
Для них мы должны предоставить санитарные условия, души, умывальники.
Для тих гостей, які приїдуть з порожніми руками, ми підготували 4 намети на 18 місць.
Палатки будут у них свои. Для гостей, которые неорганизованно прибывают самостоятельно.
Ще одним місцем, де знайдуть прихисток гості, стануть гуртожитки Львівської політехніки. Його студенти вже відчули наближення єврочемпіонату. Вони здають останні екзамени та звільняють свої кімнати. Про виселення на час Євро-2012 їх попереджали ще на початку року. Більшість змирилась, інші ж мудрують, як бути.
Адміністрація студмістечка, вона повинна дбати про те, що ті студенти, які не мають можливість працювати під час євро, повинні все-таки жити. Можливо, не в своєму гуртожитку, але повинні жити під час євро у Львові.
Ми маємо виселитися до 20 числа, тому що гуртожиток здається для іноземців. Тут будуть жити іноземці, тому ми вже на сумках збираємося додому.
Допоки ж мешканці студмістечка складають речі і планують літні канікули, за стінами їхніх кімнат кипить інша робота. Підрядники завершують ремонтні роботи. Частина з них вже майже готова.
Підготовка якраз в активній фазі, оскільки більшість студентів вже покидає гуртожитки, можемо спокійно проводити косметичні ремонтні роботи, які заплановано. Очікуємо найбільшу кількість вболівальників ближче до 9 червня, до першого матчу, але перші вболівальники з'являться вже на початку червня.
А допоки готельєри мудрують як, а головне за скільки будуть приймати єврогостей, час, який відведений до початку матчів, невпинно спливає. Більшість львів'ян відчули – Євро-2012 вже на порозі. Юлія Манько, Євген Рижавський, Олексій Музика. Протиждень.
Євро не виправдовує сподівань мешканців Львівщини. Цього тижня у цьому переконалися і наші кореспонденти. У середу, 16 травня, мешканці Радехівського району перекрили автошляхи з вимогою провести на ділянках доріг капітальні ремонти. Учасники акції перекрили автотрасу Львів-Луцьк на пішохідному переході в селі Бабичі, а також трасу Червоноград-Броди на пішохідному переході в місті Радехові. Учасники акції протестують, тримаючи в руках плакати «Дорога для танків», «Радехівщина готова зустрічати Євро-2012», «Вимагаємо негайного ремонту доріг», «Яка влада, такі дороги». Загалом у акції протесту взяли участь 150 осіб. Люди очікували приїзду владоможців, однак їх проігнорували. Тим часом правоохоронці Радехівщини вже заявили, що розглядають можливість порушити кримінальну справу проти протестувальників за перекриття дороги. Привітне місто. У Львові продовжують відзначати наліпками кращі заклади громадського харчування. Їх отримують лише ті, які виконали усі вимоги до Євро-2012. Наліпки означають, що місто рекомендує посмакувати українськими стравами саме тут. Відтак майже півсотні закладів вже відзначили. Нагадаємо, перевірка триває більше місяця. Щодня спеціальна комісія рейдує ресторани, готелі, автозаправки та не оминає проконтролювати й таксистів. Кращих нагороджують, а неслухняним – суворе попередження. До початку єврочемпіонату усі міські заклади харчування пройдуть ретельну перевірку. Чистота та привітність – не основне. Необхідно також подбати і про наявність інших послуг. Цього тижня президент України Віктор Янукович підписав новий кримінально-процесуальний кодекс України. Глава держави висловив сподівання, що він набере чинності вже найближчим часом. Експерти Ради Європи позитивно оцінили зміни. Момент історичний. До цього часу Україна послуговувалася кодексом, складеним ще в радянський час. Як наслідок, сьогодні Україна займає перше місце в Європі за кількістю ув'язнених громадян. Чи поменшає в'язнів в українських тюрмах та колоніях? І що зміниться з прийняттям нового кодексу, досліджувала Ярина Матвіїв.
Новий кримінально-процесуальний кодекс Верховна Рада ухвалила у квітні. Його встигли охрестити реформаторським. Те, що потреба у змінах назріла давно, ні в кого сумнівів не викликало, адже Україна виносила вироки за кодексом вже неіснуючої держави. Як наслідок, за стінами тюрем опинилася десята частина усього населення країни.
Однією із причин такої великої кількості засуджених є те, що нашим законодавством до дуже багатьох злочинів передбачене покарання у вигляді позбавлення волі, на відміну від європейських країн, де застосовуються альтернативні види покарання, такі як арешт, такі як вже тепер застосовується електронний нагляд, умовне покарання і так далі. В нас це поки що застосовується не так широко, можливо, ситуація зміниться з прийняттям нового кримінально-процесуального кодексу.
30-та колонія у Львові, в народі «тридцятка». За її стінами понад 1000 засуджених. Вони відбувають покарання за вбивства, грабежі, розбій. Покарання відбувають і за дрібні злочини. Дмитро на зміни у житті не чекає. Він вийде на волю аж у 2023 році. Тож наразі багато думає та вчиться грати у шахи.
Условия жизни сносные, жить можно, да. Есть такие методы, заходы, как действительно проводятся соревнования по шахматам, по футболу, да, люди отдыхают, ну именно переосмысливают свою жизнь и становятся на шлях выправления.
Українські виправні колонії – це ціле зарежимлене місто. Тричі на день треба нагодувати понад 1000 людей, слідкувати за порядком, а ще забезпечити їм дозвілля.
Ми їм створюємо умови відповідні, щоб вони могли і теніса поіграти, тобто фізичними правилами зайнятися, які теж передбачені кримінально-виконавчим законодавством. Є на стадіон.
На утримання однієї колонії держава витрачає чималі кошти. Медична частина обладнана сучасним стоматологічним та рентген-кабінетом. Немає потреби і в ліках, тут лікують туберкульоз та СНІД. У колонії є і кабінет психологічного розвантаження, та через переповнені в'язниці у психолога Петра Кордика клієнтів десятеро більше, аніж його колег за кордоном.
На мене, наприклад, припадає зараз на даний час 1550 засуджених. Взяти в Польщі, то на психолога припадає 50 засуджених, а то часом буває 25.
Та без психологічного розвантаження в'язням ніяк не обійтися.
То як тяжко в цей, то приходимо сюди, говоримо з психологом. Ну, і вже йдеш на барак, вже не так, ну, на душі легше.
Да, прийшов, тому що люблю читати. В комнаті психологічне розвантаження.
А що читаєте, які книжки?
Ну, тут різні є. Тут є віруючих багато, є на такі теми искусства там.
В кімнатах вдень порожньо, ув'язнені проводять час на виробництві, в школі чи у гуртках, малюють та пишуть вірші. Загалом за роки до життя в колонії ув'язнені звикають аж занадто сильно. Говорити слово «до побачення» тим, хто залишає стіни колонії, тут не прийнято. Проте за статистикою понад 60% тих, хто вже відбував покарання у стінах цієї колонії, згодом знову сюди повертаються. Влаштувати долю на волі вдається тим, кого чекає дружина, діти та дім. Одинокі ж не можуть знайти роботи, прогодувати себе і знову стають на шлях злочину. У декого по 7-8 судимостей і повертаються сюди вже як у єдине місце, де про них потурбуються. Ярина Матвіїв, Павло Замрій, «Протиждень».
У третю неділю травня Україна щорічно відзначає День пам'яті жертв політичних репресій. Вшановують пам'ять репресованих уже п'ятий рік поспіль. Традиційні заходи від влади – покладання квітів до пам'ятників, жалобні вічі та панахиди у львівських церквах. 20 травня відбудеться покладання квітів до підніжжя пам'ятника жертвам комуністичних злочинів на площі Шашкевича. Після покладання буде проведено екуменічну панахиду та відбудеться віче. Також керівництво області і міста покладе вінок до пам'ятної таблиці жертвам спецслужб тоталітарних режимів на вулиці Степана Бандери, 1 та покладе вінок до приміщення колишньої тюрми на вулиці Судовій.
В межах відзначення Дня пам'яті жертв політичних репресій буде відкрито пам'ятник дітям невинно замордованих у тюрмах в місті Львові 1950-51 роках на Янівському кладовищі. Завершаться заходи концертом духовної музики на площі Ринок. Не перемикайте, рухаємося далі. Після анонсів зустрінемось. Почалося незалежне тестування, на що варто звернути увагу. Пакуємо валізи. Літо кличе на відпочинок. День музеїв. У Львові презентують виставку «Нормандія у живописі». В Україні триває незалежне оцінювання. Абітурієнти уже склали три іспити з хімії, російської мови та географії. Загалом тестування триватиме з 15 травня і до 7 червня. На нього зареєструвалось майже 330 тисяч випускників у всій Україні. Серед них 18 тисяч львівських абітурієнтів. Аби цьогорічна кампанія ЗНО минула успішно, освітяни готувалися до неї ще з грудня. Відбулися корективи і у зв'язку з проведенням Єврочемпіонату. Як готувалися випускники та як пройшли перші іспити, знає Ірина Гоць.
Ані мобільних, ані шпаргалок. У руках лише сертифікати, паспорт та запрошення. На годиннику ще нема 10-ї, а біля 99-ї школи уже ніде яблуку впасти. Абітурієнти, їх батьки та друзі – усі разом чекають початку зовнішнього незалежного оцінювання. Цього дня вони здають хімію.
Я вже не перший раз просто здаю, вже навчаюся, тому мені вже якось привично. І спокійно, знаю, впевнено, <laughs> що знаю, то знаю. Навчаюсь на першому курсі в політехнічному тут у Львові, але ну, так як спеціальність мені не дуже подобається, думаю, ще раз поступати. Хотіла б в Київ там, наприклад.
Я хочу вступити в медінститут, бути справжнім лікарем. Я думаю, що кожен лікар повинен знати хоча б основи хімії і потрібно здати цей предмет, думаю, на високий бал. Я хочу навчатися або у Львові, або в Тернопільському медінституті. Думаю, це престижна робота.
Випускники зізнаються, готувалися довго. Хтось рік, а хтось і два. Одні вчилися самі, інші з допомогою репетиторів.
Просто останнім часом собі повторила і думаю, що здам добре.
Ну, а готувався. Як готувався? Все, що було, все, що мали в школі, то і вдома читав, писав. Все.
Володя теж планує стати лікарем. Пояснює, хімію штурмував у школі. Напередодні все ще раз повторював вдома. Впевнений, зараз хвилюватися уже не варто.
Ну, якщо буду хвилюватися, напартачу, що ж хвилюватися? Кожен свій організм по-своєму. Кожного валер'янка заспокоює, якоюсь плитка шоколаду, ну, може, дві.
По-всякому.
Поки абітурієнти чекають початку тестування, на вулиці хвилюються батьки. У пані Наталії хімію здає син. У його силах та знаннях вона впевнена. Каже, він не переживає, а її емоцій сьогодні вистачає на двох. Щоправда, системою незалежного оцінювання жінка задоволена.
Я вважаю, що тільки зовнішнє оцінювання дає можливість здібним дітям поступати туди, де вони хочуть, а саме на державне. Якщо дитина дійсно є здібна, якщо вона навчалася протягом всіх років, то вона має можливість поступити сама самостійно на державне навчання. Син може і не хвилюється, тому що він впевнений. Я надіюся, що він свої здібності і свої всі можливості сьогодні реалізує і все йому вдасться. А я, напевно, хвилююся, як всі хвилюються батьки, які тут є.
Експерти резюмують, цього року абітурієнти поінформовані краще, ніж у минулі роки. Явка на першому екзамені з хімії склала 94%, а це найвищий показник по всій Україні. Випускники не забули і про список необхідних предметів, і про те, що з собою брати не можна. Спостерігачі зафіксували лише два порушення. Один раз абітурієнт використав мобільний телефон, а біля парти іншого знайшли шпаргалку.
Перед початком роботи говорять всім, на стіл для особистих речей покласти всі зайві речі. От тоді треба все класти. І коли учасник виходить в туалетну кімнату, в медичну кімнату, він не має права мати при собі мобільний телефон. От тоді працівник Державної служби охорони з металошукачем має право підійти і провести. І якщо металошукач запищить і в кишені буде мобільний телефон, такий учасник буде вилучений.
А от для тих, хто якогось іспиту не здав, буде оголошена додаткова сесія. Вона відбуватиметься з 18 по 22 червня. Проте причина, за якою абітурієнт пропустив основне тестування, повинна бути вкрай поважною. Оголошення результатів ЗНО з усіх предметів відбудеться до 1 липня. Тож уже наступного дня абітурієнти зможуть подавати заяви до вищих навчальних закладів. У разі виникнення сумнівів щодо результатів оцінювання, кожен учасник тестування зможе подати апеляцію. Ірина Гоц, Павло Замрій. Протиждень.
Віддати не можна забрати. Щороку трансплантація органів рятує життя тисячам безнадійно хворих в цілому світі. В Україні роблять пересадку серця, печінки та нирок. Щоб трансплантувати інші органи, до прикладу легені, потрібно їхати за кордон. Однак самого лише бажання замало. Органи навіть від найближчих родичів можуть не прижитися в організмі хворого. Відтак, з метою врятувати одне одного, життя калічать іншим. Альтернативою цьому є пересадка трупних органів. Проте в Україні така успішна закордонна практика зовсім не популярна. Депутати Верховної Ради готують зміни до законодавства, які можуть змінити ситуацію. Детальніше розповість Христина Купльовська.
В Україні тисячі тих, хто роками стоїть в черзі по здоровий орган. Лише на Львівщині таких близько 300. На щастя, Михайлові Андрійовичу не довелося чекати. Нирку йому віддала його ж дружина.
Останні кілька місяців перед госпіталізацією я задихався, страшні болі головні, серцеві болі, головокружіння, задишка, величезні набряки. Маса тіла була десь на 10 кг більше моєї норми. А зараз, практично ви бачите перед собою працездатну людину, яка виконує свою соціальну <laughs> життєву функцію.
Цьогоріч у Львові провели лише 9 трансплантацій нирки. Ця цифра могла б зрости у рази, якби чинну презумпцію незгоди змінили на презумпцію згоди. Згідно з чинним законодавством України, дозвіл на те, аби забрати органи посмертно, мають надати родичі померлого. Це називається презумпція незгоди. Вона діє у більш ніж половині усіх країн світу. У іншій половині діє презумпція згоди. Тут громадяни самі вирішують ще за життя, віддавати їм свої органи у разі того, якщо з ними щось трапиться, чи ні. Завдяки чужому так Ольга отримала право на життя. 2 роки тому в Австрії їй трансплантували обидві легені. Хто донор, Ользі не сказали, лікарська таємниця. Зараз про операцію нагадує хіба що рубець на грудях.
Легені – це є орган, який необхідний для життя. Ось і життя той донор своє втратив, а я завдяки йому зберігла.
Таких, як Ольга, в Україні лише десятки. Проте тисячі хворих, на жаль, так і не дочекаються свого права на трансплантацію, а отже і на життя. Це право повинен гарантувати закон, якого в нашій державі поки немає.
Немає жодного підзаконного акту, який передбачає, яким чином людина, я, ви, будь-хто, може за життя висловити свою згоду стати донором в разі смерті. І це є доволі серйозна проблема, бо не у всіх є рідні, не у всіх рідні є в останні хвилини. І подібний законопроект, гадаю, в нашій державі все-таки дозволить в певній мірі вирішити проблему, власне, трупного донорства.
Церква не заперечує трансплантацію трупних органів. Однак коли дозвіл на це дають рідні чи близькі, це вже не добра воля, а використання чужого тіла.
Людина сама вправі розпоряджатися своїм власним тілом, ніхто інший замість неї цього не може зробити. Тому що все ж таки трансплантація органів – це є один із проявів милосердя, це є один із проявів певної солідарності по відношенню з тими людьми, які страждають.
А незалежні експерти висловлюють побоювання, буцімто лікарі спробують скористатися згодою потенційного донора і констатувати смерть тоді, коли вона ще не настала.
Загальне правило: не можна спокушати людей. Коли людині поставити перед носом там мішок з долярами або з золотом, то є великий шанс, що вона все-таки його потягне.
Пані Ольга категорично з цим не згідна.
Життя, яке дано Богом, і всі ми ходимо під Богом, і ніхто <laughs> від таких випадків не застрахований. І, власне, моя думка, що вважаю, що такого лікар не може зробити.
Наразі відповідні зміни до законопроекту чекають свого часу для розгляду в парламенті. Проте, чи не залишаться вони лише папірцем, коли їх ухвалять, залежить вже конкретно від кожного з нас. Христина Купльовська, Павло Замрій. Протиждень.
У Львові з'явився незвичний постамент. Студенти кафедри туризму вирішили увіковічнити рюкзак. Кажуть, без цього великогабаритного аксесуару не уявляє себе жоден мандрівник. У важких подорожах він для нього і сумка, і дім, і опора. Красуватиметься металевий наплічник відтепер у внутрішньому дворі географічного факультету Франкового університету, що знаходиться на вулиці Дорошенка. Студенти вірять, що постамент надихатиме туристів на нові подвиги. Журналістка «Протижня» Вікторія Васкевич, вже натхненна літом і майбутнім сезоном відпусток, вирішила з'ясувати, як правильно підібрати та скласти сумку для подорожей.
Якщо ви подорожуєте пішки чи автостопом, без рюкзака вам не обійтися. Як вибрати правильний ранець та й скласти так, аби не пошкодити хребет, знає пластун Марко Романів. До нього за порадою звернулася, бо із наплічником справу має більше 10 років. Марко пояснює, рюкзак – річ інтимна. В першу чергу треба орієнтуватись на анатомічні особливості.
Якщо йде мова про великий рюкзак, такий туристичний для походів, то я би радив людям середньої статури не більше 65 літрів рюкзак. От, відповідно, вже під час вибору раджу рюкзаки з конкретно такою ергономічною спинкою, з вставками металевими, щоб каркас чітко тримав і відтворював форму спини.
При виборі треба звернути увагу на матеріал та фурнітуру. Туристи з великим досвідом знають, що секрет успішної подорожі у правильному пакуванні. Речі потрібно трамбувати, аби не було пустих місць. Знизу класти найважчі, а легші наверх. Крім того, важливо відрегулювати шлейки, щоб рюкзак не висів і був вище попереку. Так зменшується навантаження на плечі та рівномірно розподіляється на таз та ноги. Якщо ж маршрут вашої подорожі пролягає повз рівний асфальт, то не обов'язково все тягнути на собі. Люди, які подорожують літаком чи поїздом, полюбляють валізки на коліщатках та з ручками. Однак і тут важливо не помилитися та вибрати таку, яка надовго прослужить надійним перевізником для ваших речей.
Сучасні валізи обіцяють повне збереження. Замки надійно закриваються, а поверхня настільки гнучка, що по ній можна ходити. Якісна валіза потягне з вашого бюджету в середньому 1500 гривень. Обираючи, ретельно огляньте покриття, замки, ручки та колеса.
Як би це банально не звучало, слід валізу понюхати. Тому що якщо дешевий виробник, то він використовує дешеві клеї, які, відповідно, мають дуже різкий запах. Колеса повинні бути обов'язково гумові, не пластикові. Це теж дуже просто провірити, просто перевертаєте валізу і в колесо протикаєте нігтем. Якщо залишається слід, це означає, що колесо резинове. Якщо ні, то воно пластикове. Відповідно, під вагою валізи пластикове колесо буде швидше стиратися.
Для подорожей літаком радять пластикові валізи, а для залізниці підійдуть із тканинним покриттям. Однак придбати – це лише пів справи, важливо її ще й зберегти. Взагалі, аби не пошкодити ваш багаж, у аеропортах існує спеціальна послуга пакування. Однак є ще один дієвий народний метод. Кілька шарів харчової плівки врятують ваш саквояж від подряпин. Леся Перун вже не один рік танцює у балеті життя. Розповідає, для артистів балету гастролі за кордоном та великі валізи практично елемент побуту. Кожен везе з собою більше 20 кілограмів багажу із особистими речами та костюмами. В поїздках траплялося різне. Рейси затримували, валізи шкодили, а деколи багаж взагалі не доїжджав до місця призначення.
Скільки раз ми їх губили, <laughs> але, на щастя, нам завжди його повертали. Правда, були і такі випадки, коли ми прилетіли на концерти, але валізки наші не прийшли, тому ми викручувалися як могли. Нам в аеропорту видали речі першої необхідності, там були футболки, шкарпетки, зубна паста, щітка, і там такі от різні. І ми танцювали кожен в своїх же джинсах і всі в тих футболках, які нам видали.
Якщо вам таки завдали моральної шкоди та загубили улюблену валізку із улюбленими сукнями, то можна отримати принаймні фінансову компенсацію. Для цього у звичний для подорожей за кордон страховий поліс потрібно включити пункт про втрату багажу.
Простіше купити поліс туристичного страхування подорожуючих за кордоном по програмі «Бізнес» або «Еліта». В даний поліс, <clears throat> в дану програму входить страхування втрати багажу. Якщо ваш багаж десь загубився або десь він затримався, невідомо де, наша компанія відшкодовує збитки, завдані вам при такому випадку в межах $100.
Головне, не забудьте зберегти усі чеки, квитанції та квитки. Якщо ж перевозите якісь особливі вартісні речі, попередньо із агентом краще оформити окреме страхування з описом вмісту валізи. Вікторія Васкевич, Павло Замрій. Протиждень.
Цьогоріч Львів грандіозно відзначає Міжнародний день музеїв. У кожному із музеїв відбуватимуться цікаві заходи: День відкритих дверей, ніч у музеї, презентації виставок. Одна із них унікальна. Львів'яни мають змогу в оригіналі побачити роботи імпресіоністів. У Національному музеї імені Шептицького експонуються шедеври світової слави. Виставка «Нормандія в живописі» представить на огляд публіки 60 робіт. Серед них шедеври таких іменитих авторів, як Моне, Борден, Жеріко, Курбе, Дюфі, Ренуар та низка інших. Колекцію збирали з 1992 року. Тут є живописні полотна, так чи інакше пов'язані з Нормандією. Часові рамки, що охоплюють фонд збірки, 1750-1950 роки. Виставку на Львівщині презентує міжнародний проект, приурочений до чемпіонату світу з футболу Євро-2012. Здійснюється за сприяння Посольства Франції в Україні, Координаційного центру Альянс Францезе та Міністерства культури України. Не пропустіть унікальну можливість побачити твори, вартість яких сягають мільйони доларів. Влада з нагоди Міжнародного дня музеїв відзначила найкращих працівників галузі. Це усі новини, які видалися нам цікавими і потрібними для вас. На вихідні раджу вам прогулятися містом і відвідати львівські музеї. Вражень отримаєте багато. Аби променад вдався, бажаю сонячної погоди і позитивного настрою. На все добре і до побачення.